Привіт! Ну що, поговоримо з вами про те, що набагато більше розділяє пари, окрім сексу та дітей. Це, звісно, про гроші, а точніше про 50 на 50 у стосунках. Багато хто каже, це ж холодно, де ж тут взагалі любов, якщо 50 на 50. А інші відповідають, що це про повагу і про свободу. А я скажу ось так, що я була в двох шлюбах і вдвічі втрачала те, що вкладала. Тобто мені два рази з двома дітьми приходилося підійматися з нуля. І, звісно, це не тому, що мене обікрали, ні, а тому, що я вірила, що ми з цією людиною можемо йти шляхом разом. Я довіряла. А потім разом закінчується, опиняєшся самостійно з усім, з різноманітним, скажімо так, терором, з дітьми, в постійному захисті, без нічого. І знаєте, в такі моменти ти починаєш розуміти, що фінансова безпека – це не жадібність, це про гідність. Хоча я завжди багато працювала, до останнього року у мене було 3 роботи. Я завжди активна, в мене на це енергії вистачало, я завжди вміла заробляти гроші. І, звісно, якщо я вмію заробляти гроші, я її вкладаю куди? В сім'ю. Але хочу, знаєте, ще один приклад життя надати. Моя подруга має старшу дочку, їй 30 років. Вона має хлопця, вони вже давно живуть разом, вона народжує дитину. Не в шлюбі, шлюб їй не потрібен, вони живуть 50 на 50. Так, він їй допомагає наразі з дитиною, так? В цієї дівчини є своя квартира, своє майно, і вона не хоче одружуватися, тому що вона розуміє, що вона хоче те, що вона має, залишити собі. Дитину народжувала, до речі, вона для себе. І знаєте, якось я її запитала, а чи тобі нормально взагалі так, от 50 на 50? Чи тобі не потрібно більше? Вона каже, що мене абсолютно влаштовує ця позиція, тому що я не хочу ні від кого залежати, я хочу бути поруч з людиною, яку я просто вибираю. І знаєте, мене це дуже вразило, тому що немає боргу, немає страху і немає контролю. І що саме цікаве, <laughs> що вона не виносить йому мозок, тому що вона реалізована, вона має свої кошти, вона має цікаве життя. Тому питання, це холодний контракт 50 на 50? Чи це все ж таки спосіб зберегти повагу, І не перетворити любов на залежність. Тому що, давайте чесно, фінанси – це не тільки гроші. Це про владу, свободу і також страх втрати. І я, знаєте, бачу в парах різні бюджети. От, наприклад, спільний бюджет, де все вкупі. Іноді це про партнерство, але в більшості випадків це про контроль і залежність, де один підлаштовується, а інший витягує, поки не вигорить. Є також роздільний бюджет, звісно, це більше про свободу, де кожен сам за себе, але, звісно, тут така межа, де начебто ми є, але ми і немає. І комбінований, де є і спільна частина, і особиста. І це, знаєте, саме здоровий варіант, коли є довіра та зрілість. І знаєте, тут проблема не в схемі, а проблема в тому, чи людина почуває себе людиною, чи вона почуває себе постійним боржником. Знаєте, дуже часто жінки кажуть про те, ну, я не вмію просити, чому я повинна просити на якісь там мінімальні речі, мені навіть некомфортно. Ну, це щось з того. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що я не за чітке 50 на 50. Я, звісно, не за те, що чоловік повинен забезпечувати. Але я за те, щоб не було в стосунках ролі боржника і постійного спасателя. Тому що коли один постійно платить, а інший завдячує, ну це вже не про любов, це про якийсь постійний контракт і кредит. І знаєте, зрілі стосунки, вони от кажуть, що так, я поруч з тобою не тому, що я без тебе просто не проживу, а тому, що я обираю тебе, а не тримаюся за тебе. Тому мені цікава ваша думка, як у вас в сім'ї побудовані фінанси, як ви себе при цьому відчуваєте. І чи були моменти, коли все ж таки гроші руйнували повагу? Напишіть в коментарях, тому що це важливо не тільки для мене, але й для тих, хто, можливо, шукає відповіді саме на ці запитання. Якщо взагалі тема сподобалась, я б, можливо, її продовжила про гроші та любов.